Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Із глибини віків, із року у рік звучить голос церкви, який нагадує нам про другий і славний прихід у світ Ісуса Христа. І вже не у смиренні й покорі, як це було згадувано нами у Різдві, але прийде удруге у славі, як владика життя і смерті, як цар Вселенної і як суддя найсправедливіший. Це євангельське читання, щойно прочитане, описує нам останній суд. Часто ми називаємо це страшний суд. Навіть неділю сьогоднішню ми називаємо неділею про страшний суд. Однак в Священному Писанні не написано, що це страшний суд, а написано, що останній суд. Що означає останній? Це означає, що цей суд вирішує долю людини на цілу вічність. Бо закінчуються слова нинішнього прочитаного Євангелія, що ці підуть на вічні муки, а праведники у вічне життя. І ось оце слово «вічність». Ми наскільки привикаємо до певної категорії слів, що навіть не до кінця заглиблюємося у їхній зміст. Що таке вічність? Вічність – це невиміряний часом стан. Вічність – це коли немає кінця. Уявіть собі людину, яка терпить муки, лежить на одрі хвороби і каже: «Коли закінчаться мої муки? Скільки ще мені страждати?» А тепер уявіть собі, ми добре знаємо, що ця людина дочасно терпить муки. Обов'язково настане час, коли вона спочине. А уявіть собі тепер людину, яка терпить вічні муки. І при тому знає, що ці муки ніколи не закінчаться.
Якщо заглибитися у цей термін «вічність», то стає моторошно. Якою буде моя вічність? Що буде зі мною? Що буде із тими, які поруч мене? І ось оце питання, воно хвилювало і хвилює людство у всі віки і часи. І багато людей хотіли би заглянути за навісу майбутнього і розміркувати, а коли станеться це, коли наступить цей момент оцього останнього суду. І були ті, хто бралися вже призначити цей день, коли це має відбутися, але їхні пророцтва виявилися неправдивими. Бо про день той і час не знає ніхто. Але в цьому євангельському читанні дуже чітко описано про те, що Господь прийде і буде подібно до того пастиря, який розділяє. І всі люди будуть розділені на дві частини. Тому читаємо, коли прийде Син людський у славі своїй, і перед ним зберуться всі народи, і він відділить одного від іншого, як відділяє вівчар овець від козлів. І ось вівця – це покірна тваринка. Певно, серед усієї худоби, яка тільки існує, вівця є найпокірнішою. Бо навіть тоді, коли вівцю ведуть на заколення, вона не впирається. Кажуть деякі свідки того, що коли вівцю заколюють, то вона часто навіть жодного звуку не видає, але нерідко стається, що з її очей течуть сльози. Що не скажеш про козлів? Козел відрізняється тим, що він завжди впертий. Свою впертість він проявляє в тому, що він навіть може вдарити свого господаря. І звісно, що його впертість супроводжується в його натурі, в його характері, в його житті. І ось тому ці дві категорії людей, вони будуть розділені на покірних, смиренних, послушних Богові і на впертих, самозарозумілих, тих, які виключно на себе надію покладають і впевнені у своїй правоті завжди, скрізь і всюди.
Далі слідуюче, що дуже цікаво, це Господь говорить про те, що одна категорія – це ті, які постануть по правиці, почують слова «Прийдіть, благословенні Отця мого». Благословенні. А тим, які стоятимуть по лівій руці, почують: «Відійдіть від мене, прокляті». Тобто є ще одна категорія поділу на благословенних та проклятих. Що таке благословення? Що таке прокляття? Я думаю, немає жодної книги у світі, яка би могла дати точніше відповіді на ці запитання, як дає нам Свята Біблія, Священне Писання. Саме там ми читаємо, що таке благословення і що таке прокляття. Саме там ми читаємо, яку велику силу має і владу благословення батька і матері на своїх дітей, а разом з тим прокляття батька і матері на своїх дітей. Тобто благословляти і проклинати може той, хто має на це владу від Бога. Але це йдеться про людське благословення і людське прокляття. І як воно проявляє себе в житті, про це так само написано на сторінках Священного Писання. Однак тут йдеться не про людське благословення, не про людське прокляття, а про Боже благословення і про Боже прокляття. В чому заключається оце Боже благословення? Як ми можемо відчути на собі Боже благословення або відчути на собі прокляття Боже? Саме ці моменти, вони мають бути присутніми в нашому житті. Вони не тільки проявлятимуться на страшному чи останньому суді Божому, але й в житті кожного із нас проявляються оці моменти Божого благословення. І ви знаєте, на сторінках Священного Писання, зокрема, у книзі Повторення закону написано: якщо ти слухатимеш Господа Бога свого, то будеш благословенний. В подружньому житті, в господарському житті. Це благословення тебе буде супроводжувати і по всіх дорогах свого твого земного життя. А далі каже, а якщо не слухатимешся ти голосу мого, каже Господь, будеш проклятий.
У своєму подружньому житті, в господарському житті, на всіх дорогах твого життя. І там іде перечислення, в чому буде заключатися це прокляття. І ось, дорогі во Христі, ми знаємо, що є інший момент Священного Писання, де написано, що проклятий всякий, хто порушує закон Божий. Закон Мойсея, закон, що написаний у Священному Писанні Старого Завіту, виконати було уже неможливо. І тому весь народ знаходився під прокляттям Божим. І ось приходить у цей світ Господь Ісус Христос, який приймає людське тіло і який викупив нас від прокляття закону найсвятішою своєю кров'ю викупив нас від прокляття закону. І ми з вами уже спасаємося не законом, а благодаттю. Тому оце євангельське читання, коли ми чуємо про вчинки, коли ми чуємо про діла, конкретно вчинені діла, за які Господь нагороджує або вічним життям, або вічними муками. Але ми маємо розуміти, що ці вчинки – це є вчинки віри. Що це значить? Це означає, що якщо людина увірує в Христа, якщо людина прийме Христа в своє життя і буде рухатися в цьому житті вірою, тобто творити ці добрі діла, тому що вірить у Господа, не тому, що хоче ними заслужити собі оце вічне життя, але тому, що вірить у Спасительну жертву нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа, який приніс себе на жертву, в жертву на Голгофському хресті ради спасіння всього людства і заради визволення нас від вічного прокляття. А тепер уявіть собі, якщо людина не повірила в Христа, якщо людина не прийняла Христа, якщо людина не рухається вірою в житті, це означає, що зневаженою є жертва Богочоловіка на Голгофському хресті. Це означає, що потоптаною є кров Христова, якою омиває Господь гріхи всіх тих, хто приходить до Нього.
Якщо ми приходимо до Нього, а Він кличе всіх і каже: «Прийдіть до мене всі». А далі каже: «Навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем». Якщо ми приходимо до Нього, який би не був тягар наших гріхів, Він прощає їх і омиває своєю найсвятішою кров'ю. Але якщо ми нехтуємо цим, то тоді ми попадаємо під прокляття. І ось тому, дорогі во Христі, ці речі дуже важливими є. І ми маємо розуміти, що ці вчинки мають бути в нашому житті як вчинки віри. Далі дуже важливий є момент – це намір. Знаєте, нерідко стається в житті, коли ми маємо добрі наміри. Але добрі наміри, не виконані нами, не приносять нам користі, тому хтось із святих отців казав, що добрими намірами встелена дорога до пекла. Тобто, якщо ти маєш намір розпочати добре християнське життя, але не розпочинаєш, залишаєшся на тому самому рівні, на якому ти був, з цього доброго нічого нема. Якщо ти маєш намір попросити прощення в того, кого образив, але цього не робиш, значить, з цього нічого доброго нема. І тому дуже важливо є в житті християнина, щоб наміри наші переростали в дії. Якщо наміри залишаються намірами, то ними ми не спасемося. І це дуже важливо. Один хлопець, підліток, сидів і записував собі свої постанови. Він писав: «Коли побачу, що хтось потопає, кинуся і буду старатися дати йому допомогу, витягнути його із цієї водойми. Якщо загориться будинок, і я буду бачити пожежу, я кинуся туди, щоб рятувати дітей і витягуватиму їх із вогню. Якщо буде землетрус, я буду рятувати людей і витягувати їх з-під обвалів». І в цей час пролунав голос мами: «Синку, піди в магазин по хліб». «Мамо, ти що, не бачиш, що там дощ паде?» Так буває нерідко в нашому житті. Найменша перепона зробити добро відволікає нас від тих намірів, які ми мали раніше.
Нерідко стається так, що ми собі постановляємо щось, але не виконуємо тільки тому, що слабкою є наша природа, яка схильна до саможаління, яка схильна до лінивства, до байдужості щодо всього того, що конечно потрібним є для спасіння нашої душі. І ось тому, коли людина керована вірою, це значно вище тих намірів і обітниць, які ми можемо складати перед Богом, але не виконувати їх. І ось тому ми наближаємося до часу Великого посту. І, як правило, час Великого посту – це час не просто утримання від м'яса чи інших якихось там скоромних страв. Це не просто утримання від веселощів чи утіх тілесних. Це час духовного подвигу. Це час, коли ми маємо працювати над своєю душею. Це час, коли ми маємо перемінювати самих себе. Але, звісно, ми маємо твердо знати, ми маємо дуже добре розуміти, що ніколи, ні за яких обставин ми самі себе змінити не можемо. Для того, щоб змінити себе, ми маємо найперше просити про це Господа. Ми маємо призивати Духа Святого, без якого жодна молитва, без якого жодний добрий вчинок, жодна дія наша не буде благоприємною в очах Божих. І тільки тоді, коли ми сповнимося Духа Святого, тоді наша молитва стає молитвою, а не скоромовкою. Тільки тоді, коли ми сповнені любові і милосердя до того, хто потребує цього, робимо добро не на показ, а тому, що це повеліває Господь. І в цій людині, що потребує цього, я бачу самого Христа, от тоді це принесе нам користь. І тому дуже важливо є в нашому християнському житті про це пам'ятати. Є багато людей, які розпочинали добре, але закінчили ганебно. Є багато людей, які прикладали багато зусиль, щоб досягнути чогось, але миттєво втратили або навіть і не досягнули те, до чого тягнулися, тільки тому, що неправильно робили це. І ось важливо є просити на поміч Духа Святого. Дуже важливо є сповнюватися Духом Святим. Дуже важливо є просити Господа, щоб Він допоміг нам подолати ті чи інші гріховні пороки, які вплелися в наше життя.
які заважають нам бути з Богом, які стоять стіною між нами і Богом. І коли ми в смиренні, коли ми в покорі, приходитимемо до Господа і просити Його про це. Коли ми усвідомлюватимемо свою недостойність і розуміння того, що без Нього ми не можемо нічого доброго робити, тому і каже Господь, про це читаємо у Євангелії Іоанна, без мене не маєте права нічого творити ви, навіть добро творити ми не маємо права без Нього. Чуєте? Наскільки це важливо? Нерідко стається так, що коли ми чинимо добро, ми ж впевнені в собі і думаємо, от тепер я зроблю, бо я можу, я маю. А Господь дивиться на це, як на гордість, як на зверхність, як на те, що ти хочеш заслужити сам без мене, без моїх страждань, без моїх мук, без моєї крові. І тому оці твої старання і оці твої добрі справи без мене, вони мені не угодні. Тому, щоб унаслідувати оцю частку благословенних, ми маємо стати спочатку овечкою. Ми маємо визволитися від того стану козла, впертості, самовпевненості і так далі. І тільки тоді ми почуємо отой благословенний голос Христа. І тоді оцей суд не буде страшним для нас судом, а буде останнім судом, який рішить нашу долю у вічності, і ця вічність буде благословенною Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!